О. Цікаво, скільки ж цей канал, блядь, спав. О. Добрий день, випадковий чи цілеспрямований глядач. Сьогодні, поки ведучий цього каналу, не знаю, чому я звертаюся до себе від третього обличчя, чекає другий сезон Башні Бога. Ми з вами подивимось перший сезон не менш крутого, як кажуть, аніме. Solo Leveling. Чи як я піднімаю рівень. Чи тільки я один зможу підняти рівень. Один. <laughs> Не знаю, нехай буде так. Тому приємного перегляду. Саме головне, ви знаєте, слава Україні, слава нації і пизда Російській Федерації. Вперед до перегляду. Не знаю, значить, у мене вже звичка з'явилася робити ось так, тому що раніше я знімав на телефон, а не на вебку. Тобто не було ноута, і це доводилось робити все з телефона і Моніка. Тому така ось хуйня. Оп, <laughs> початок. Тому якось так. Перша серія першого, звичайно ж таки, сезону. Як воно українською називається, можна сказати ще раз, блядь? Як. Тільки я візьму новий рівень, нехай буде так.
Аніме озвучено командою Дідько Студіо.
Да, дивимось ми в дубляжі Дідько Студіо, тому вам, звичайно таки, приємного перегляду.
Приємного перегляду.
Ну і давайте дивитися, що із цього вийде. По опису, особливо звичайних людей, казало, що геймерам дуже зайде.
Капітане, ми маємо допомогти.
Наша зброя ніяк їм не зможе зашкодити.
Так як ми геймери, нам повинно дуже сильно зайти. Але це не точно.
Тож нам залишається вірити в силу мисливців.
Так як це перше відео після довготривалої перерви, ми поки що просто п'ємо колу і каву. Їжа там теж є, але я подумав, що поки що не треба.
Тримайте стрій! Якщо вони проб'ють оборону, ми усі помремо!
<clears throat> Маги. Якісь хуйові маги, блять. Ебать, вас какие-то муравьи ебут.
Чорт забирай! Вони занадто сильні для нас! Чорт!
А чого у нього кров звідси не йде? У нього там нема пів, блять, обличчя, пів щоки, а у нього не йде кров. What the fuck.
Цілюща магія? Неймовірно. Рана миттєво загоїлась.
Хм. Чел явно в рольові ігри переграв.
Юнгу, лягай! Юнхо!
Завжди забавляли, блядь, обладунки, котрі закривають тільки плече і предплече.
Це ж С-ранг.
Мисливці рангу С тут.
<laughs> Предпліччя.
Ти дуже ризикував, Бінгу.
Вибачте вже, я хотів урятувати більше людей.
Та вообще похую.
Крім того, я знав, що ви обоє прикриєте мою спину.
Мою сраку, треба було сказати, так було б більш колоритно.
Воно не схоже на боса.
Це, можливо, лідер цих монстрів. Бінгу, подбай про поранених.
Зроблю усе можливе, Юнхо!
Юнсок, вперед!
Юнцо, Юнхо.
Стоп!
<laughs> Ніхуя собі. Це ж з якою силою треба було кинути, щоб пробити, блядь, панцир.
Воно навіжене.
Що?
Ну зовсім трішечки. Але нам. А, <laughs> я не одна така.
Все одно не було лідером.
<laughs>
Цікаво.
Схоже на те, що вони встигли.
Як завжди, хтось є, котрий за цією хуйнею наблюдає.
Тоді настав час.
Спостерігає.
Пане Чой, ми готові!
<laughs> Що це було за звук? Пане чай! Ну добре, він не тільки спостерігає, він ще може когось і образити. Ніба, атака титанів, нахуй.
Тоді атакуйте!
Тільки атака мурав'їв, блядь.
Минуло 10 років. Відколи почалися так звані портали, які ведуть до іншого виміру.
А ми досі пиздимося з мурав'ями.
В цих порталах мешкають різні монстри та чарівні змії.
Що за хобіт?
Звичайна зброя не може протистояти їм. З ними здатні боротися лише ті, у кого пробудилися особливі здібності. Їх називають мисливцями. Завдяки своїй магічній силі.
Да, похуй, блядь, на ядерну зброю, похуй на кулемети, автомати.
Мисливці класифікуються як S, A, B, C, D та ранги.
C, D, A, F, G. О, наш головний герой це E ранг.
Однак, після пробудження, як би вони не старалися, їхні здібності більше не будуть розвиватися.
Solo Leveling, Animation Partners.
Solo Leveling. Опенінг? Чи як завжди? 3 years later, окей. Чи як завжди не буде, блядь, в першій серії опенінга? Ну, походу, нема. Блядь, по факту я на стрімах дивився опенінг і ендінг, мені дуже сподобалося. Я думав, що в першій серії він теж буде, щоб зацінити його разом з вами, блядь, а перша серія мене послала тактично нахуй. Тому, блядь, якось не. Да.
Успіхів вам сьогодні у рейді.
Дякую.
Рейді. <laughs>
Агов, пане Кім, вітаннячка!
Цікаво, в рейді в Таркові, в цьому, блядь, в Расті, в Дейзі.
Парк, а ти тут звідки? Ти ж казав, що зав'язав з мисливством.
<laughs> Так, просто чекаю другу дитину.
Не до кінця.
Он воно що. Ну, в цьому рейді ми можемо багато заробити.
Але я щось хвилююся. Здається, я трохи затвердів за цей час. Та й до того був слабеньким.
Я трошки ссикую.
Це що, могутній Сонг? Доброго ранку, Сонгу! Раді тебе бачити.
Ешка? Да. Ешка прийшла. Що ж тут за могутній сон прям такий крутий, блядь?
І я радий вас бачити.
Ей, Сонг! Ти сьогодні поснідав?
Так, не переймайтеся.
Блядь, коли ти встаєш рано зранку, тобі, блядь, не то, що поснідати, блядь, тобі померти хочеться, блядь.
Чому усі вітаються із ним?
Насправді навпаки. Він доєднався до нас після твого відходу. Він навіть має прізвисько найслабший мисливець у всьому світі.
А, найслабший.
Найслабший? Не найсильніший?
Ну це, блядь, знову стандарт того, блядь, того, що.
Після підземелля рангу він був госпіталізований. Слабіших за нього світ ще не бачив.
Ага. Окей, давайте поспілкуємось. Це як завжди, да, стандартна історія. Я сподіваюся, що це буде не так. Що найслабший стає найсильнішим, або найслабший буде таким же найслабшим, але дуже в якійсь кумедній <laughs> формі буде вирішувати усі проблеми, а сильні будуть смоктати, як завжди. Ну, як варіант, звичайно.
Що, і справді настільки слабкий?
Сподіваюся, що це буде не так.
Якщо його сюди покликали, то він буде дуже легким.
Тому що якщо аніме мене здивує в іншому повороті, це ж муа.
Це добре.
Тільки йому не кажи. А зараз закриємо цю тему.
А то образиться. Давайте покажіть, наскільки він.
Я все одно все чую.
Хе.
Але те, що він сказав, правда, тож я не можу це заперечувати.
Джину, чому ви знову поранений?
Значить, не дуже то і слабий.
О, Джухі, знову разом йдемо.
Тянка, тянка.
Мене більше цікавить, що сталося з вашим обличчям.
Дівчинка наша майбутнє, скоріш за все.
Та асфальт поламав.
Ти просто на ньому давно не сиділа, <laughs> тому воно трошки сумує.
Точніше. То ви і в лікарню потрапили?
Я тоді був єдиним, хто отримав поранення.
Блін, мені здається, голос у цієї дівчинки не підходить до голосу цього персонажа, якщо
А у вас не було цілителя?
Усі мисливці були такими сильними, що вирішили не брати цілителя у цей рейд.
чесно. Не в образу тим, хто озвучує.
Ну що за люди?
Просто якось звучить занадто якось
Про інших взагалі думати не хочуть.
Це нормально, просто я занадто слабкий.
не так.
Ви ж знаєте про це, тож повинні розуміти.
<clears throat> Ну, ми звикнемо, я думаю.
А я вже звик.
О,
Схоже, ми збираємося йти. Ходімо.
Якщо ви дозволите, я хотів би стати лідером нашої групи.
Головне не отримувати пизди.
Мене звати Сонг Чиюль. Радий познайомитись.
Звичайно, що за питання? У вас же найвищий ранг серед усіх.
Ну, і я тільки за. Дядечко Сонг, радий, що ви з нами.
Чудово. То що, усі готові? Вперед!
Надаремо всім дупи! Чи ні, чи так? Так чи ні?
Гей, Сонг!
Обережніше, будь ласка.
І не постраждай.
Да.
Гаразд.
Давайте усі постараємося.
Ти теж ідеш з нами? Ти хочеш побачити мій позор? <laughs>
Кінжал з маленькою магічною силою. З моїм заробітком це єдине, що можу собі дозволити. Але це краще, ніж нічого.
Ой ж за.
Сьогодні я всіх здивую.
Ну давай, давай. Ти ж як ніяк головний герой, блядь, цього аніме, як я розумію, тому, блядь, треба. Чи опенінг? Сука!
Дякую за вашу сумлінну працю.
Ну ладно.
Як пройшла зустріч з урядом?
Давайте подивимось дуже цікаві розмови якихось вищих всього цього, напевно, оце не точно.
Вони завжди говорять одне те саме. Хочуть, щоб ми дохли в підземеллях, вимагаючи від нас стабільного постачання ресурсів.
Поки вони так дуже цікаво спілкуються, нахуй треба, блін, такого цікавого спілкування аж запалити.
Насправді в цих проханнях немає нічого поганого. Це наша робота, це те, що дає нам і усім іншим гроші.
Фу, а гроші то щастя.
Кристали, отримані з убитих монстрів, відомі як магічні камені.
Мурав'їв?
Вони дуже цінні.
О, Сонг отримав якийсь камінь.
Я зробив це. Це мій перший.
Джіну!
Ну, а кажуть, що він слабий, він, блядь, непогано вміє вворачуватися. О, все ГГ.
Джіну!
Джухі, відійди! Ось тобі! У разі чого я вас прикрию. Джухі, підлікуй Сонга.
А хто у нас дівчина, блядь? Лікар? Ну, як звичайно. Да, я там, блядь, я там в'їбав вже...
З вами усе буде добре. Я вас обов'язково вилікую.
Я вже в'їбав десь там 5 літрів крові <laughs> після удару кінжалом, блядь, і ще якийсь осколок торчить у груді. Ти зараз тільки згадала про те, що мені треба лікувати. Ну, блядь, що ж робити. Блядь, на даний час мені оця перші кадри у цього аніме нагадують якусь реальну рольовуху.
Магічні камені, отримані від убитих монстрів високого рангу, можна перетворити на потужну зброю, щоб перемагати більш сильних монстрів.
Типу, в плані цього, блядь, Персони чи Tales of Arise. Хоч я б сказав Геншина, но ні.
Хоча й кристали мани, зібрані в підземеллі, можуть добре послужити, але не так ефективно, як камені.
Геншин тут, блядь, навіть поруч не стояв.
А як щодо вимоги уряду?
Вони хочуть використовувати їх як новий вид енергії. Це безпечніше, ніж атомна енергетика, і ефективніше, ніж гідроенергетика, бо вона хоч не забруднює повітря. Отже, це ідеальне екопаливо. Тож уряд докладає багато зусиль для дослідження каменів.
І на це все потрібні рідкісні ресурси.
Гроші? Ну і гроші.
Тому мисливці особливо важливі для нас.
Тобто мисливці здобувають якісь камені, а потім з цими каменями щось роблять, тому що це великі ресурси. Якісь пиздаті ресурси.
Чудово!
О, новий бос, блядь, Hunt of Showdown.
Джіну, що було причиною, яка спонукала вас стати мисливцем? Що ви будете робити, якщо з вами щось станеться?
Помру, хулі.
І ви отримаєте такі пошкодження, які не здолає ваше тіло.
Вибачте.
Мені не потрібні ваші вибачення. Я переживаю за вас.
Чого? Ти хто взагалі мені така, хулі ти за мене переймаєшся, блядь? Я підросткова дитина, я...
Так, але здобичі малувато.
Да.
І справді, тут замало кристалів мани. Багато ми на цьому не заробимо.
Кристали мани. А в мене ще.
Кінець?
У тебе ще є кристал манги. Манги. Мани. Манги.
Заради такого не варто ризикувати.
Ну, по факту так, але все одно.
Чіш, усі сюди!
Це печера?
Чи тунель?
Що б це не було, але воно дуже глибоке.
Подвійне підземелля? Я чув про таке.
Але ж ми перемогли боса. Так чому ж підземелля не закривається?
Боса? Ото оборотень це був бос?
Це значить...
Ви, блядь, переоцінюєте, о, недооцінюєте їх.
Печери щось є.
Бос. <laughs>
Послухайте уважно. Зазвичай у такій ситуації ми повинні подати звіт до Асоціації мисливців.
Ну нам похую, да?
Сонгу. Це означає, що все дістанеться асоціації?
Це звичайне підземелля рангу Ді. Можемо спробувати.
Тим паче у нього скоро дружина народжує, а заробив він тут шиш.
Треба йти померти, <laughs> дружина народжує скоро.
Підтримую.
Я з вами згоден. Але хто зна, що чекає нас там? Проголосуємо?
Я пас.
А я йду.
Я проти.
Я теж.
Ходімо, перевіримо.
Так, згоден.
І зараз головний голос буде за головними героями.
Вибачте, але я не піду.
6 за і 6 проти.
О, ну, давай, давай, Сон.
Сонг не голосує. Що думаєш?
Вирішуй.
Я розумію, наскільки небезпечним для мене є підземелля рангу Ді. Але коли мій батько зник, я єдиний в родині, хто може заробляти гроші, щоби лікувати маму та оплачувати навчання сестри.
О, сестренка. Сестренка гарненька.
Отже, мені потрібні гроші.
Треба йти.
Я йду.
Навіть якщо ми там зараз помремо, а потім восстанемо із мертвих, це треба йти.
А тепер, будь ласка, покладіть руку на чорний кристал.
І ви побачите своє майбутнє. Чи це як цей, блядь, рентген? Тільки в більш сучасному світі.
Наступний, будь ласка.
Прошу, прочитайте умови вступу до нашої асоціації. Трохи нижче умови праці.
Так. Один мисливець з рангом Б і два мисливці з рангом С погодилися підписати договір з нами.
Угу.
Усе йде гладко, пане Чай.
Коротше кажучи, це хуйня, де вербують мисливців.
Незалежно від статі чи віку, набирайте будь-кого, хто має талант.
Панчай!
Але не думаю, що ми знайдемо такого талановитого мисливця, як Чахе Ін.
Хто-небудь зупиніть їх, будь ласка!
А ну з дороги! О! Відійди! А то зіб'ю!
Дівчинка.
А?
Схожа на цю, блядь, на... Як її, блядь? На Power. Із... Трішечки була схожа, окей. А зараз... Блядь, це аніме, це реально малюнки, спецефекти. <laughs> Сама по собі спеціалізація реально виглядає як рольова гра. Неначе я зараз граю в якусь гру, а не дивлюсь аніме.
Мисливець С-рангу?
Особливо, коли якась почнеться пізділовка.
Отакої.
О, ти хто? Дай автограф. <laughs> Ти хто? Інтроверт.
Неймовірно.
Я підала, да? <laughs>
Від входу у печеру скільки ми вже йдемо?
Приблизно 40 хвилин.
Портал закриється через годину після смерті боса. Отже, у нас буде хвилин 20.
Вибачте.
Чому вибачаюся?
Саме через мій голос вам довелося йти із нами.
Ми йдемо на... Я йду на свою смерть, але все-таки.
Нічого страшного, я в порядку. Не турбуйтеся.
От не знаю, мені здається, оцей голос дівчинки, котра озвучує її, от прям вона, блядь, не знаю. Звучить, ну це не її, блядь. Щось, блядь, ріже мені її голос, блядь, <laughs> прям пиздец.
Та як я взагалі можу бути в порядку? Чим ви думаєте? Якби вам поцілили трошки вище, то ви б не пережили цього удару. І я ледве встигла зцілити ваші руки і ноги. Та ви навіжений! З глузду з'їхали чи що? Скажіть мені!
Вибачте.
Ви праві. Саме завдяки цілителю рангу Біджухі мені щоразу вдавалося вижити.
То вам і правда шкода?
Так.
Чи ви і правда мазохісти?
Ну тоді замість вибачень могли б запросити мене кудись.
Ах ти сука! Ах ти сука, блядь!
Так, не
Ах ти... Хоча. Хоч це їбуча маніпуляція була, але мені подобається те, що вона робить перший крок, тому що розуміє, що він довбень, блядь, його не зробить. Молодець, красапета.
сходити зі мною на побачення?
Ні, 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 що ви?
Ми дійшли! Тут має бути бос!
О?
Та завали їбало, блядь, ми тут нахуй своє особисте життя нахуй будуємо.
Через такі двері.
Я щас, можливо, помру, блядь, ні разу не поцілував дівчину, сука. Чо, блядь?
Не заходжу. Не повернувся я з порожніми руками.
Так, погоджуюся.
Ми прийшли разом і підемо разом.
Ага.
Правду кажу, капітане Сонг.
І помремо разом.
Так, правда.
Капітан. Сонг якийсь виглядає якось, блядь, дивно, нахуй. Мені він не подобається, він, блядь, зрадник якийсь їбучий.
Вітаю усіх присутніх. Я Гоган Хі, президент асоціації. Я не обіцяю, що кожен із вас у майбутньому зможе стати хорошим мисливцем. Портал існує більш ніж 10 років, а підземелля сповнені таємниць.
І дракони.
А де таємниці, там і небезпека. Навіть якщо ви будете вправним мисливцем, не забувайте, що у вас є команда, яка може постраждати від вашої пихи та самовпевненості. Тож будьте обережними.
Ну що, ходімо?
Моторошно тут. Я уперше у такому місці.
Трішечки. Воно зараз не почнеться пізділовка, а фініш пізділовки буде вже в другій серії. Як завжди, да?
Що відбувається з цими статуями?
Вони зараз всі прокинуться.
Вони дуже старі.
А деякі з інструментами. Вау! А ця статуя найбільша.
І справді величезна.
Це що?
Мені щось лячно.
То що? Де обіцяний бос?
І справді, тут пусто.
Що це? Чарівне коло?
Пане Сонг, тут щось написано!
Це стародавня мова. Зараз гляну.
Старослов'янська?
Заповіді храму Картенон. По-перше, поклоніться Богу. По-друге, прославте Бога.
Джіну,
По-третє, доведіть свою віру.
очі цієї статуї поворухнулися.
Зарухались.
Вона ж дивилася на нас.
Що?
А хто не дотримається цих заповідей, не піде звідси живим.
Напевно, вам здалося?
Живим.
Дивіться, що там з дверями? Що? Як так?
Це означає, що ми всі у пастці?
Ось чому я не хотів іти. А все через те, що ви в себе повірили. Нам не варто було сюди приходити.
По факту.
Я йду. А все зароблене можете забрати собі.
Ага. Тобі треба поклонитися, друже, ти ж помреш, блядь, зараз.
Відійди!
Хороше начало. Подобається. Ну, я думаю, таке ти точно не залікуєш, подруга. <laughs> Блядь.
Як це? Воно ворухнулося!
Прокляття! Що нам із цим робити?
Помирати?
Той убитий, який мав ранг? Ранг Ді? Він точно був сильніший за мене.
А, вони не нападають, вони просто чекають, поки ці йолопи виконають то, що написано.
Хіба це не підземелля рангу Ді? Що воно забуло тут?
Як статуя може рухатися? Не розумію.
Ну ось ти побачив, як вона може рухатись. Давай, і очі поверни на них, блядь, буде хорошо. Хорош.
Уперше в житті я був на межі життя і смерті, коли я пішов у свій перший рейд і загубився.
Очевидно було, але хорош. Але я вижив. Хм.
Я отримав поранення і тиждень пролежав у лікарні. А ще колись я ледь не помер від зневоднення.
Ага.
Навіть підземелля низького рангу – це місце, де я можу померти.
А, у.
Мисливці витрачають гроші, зароблені на чарівних самоцвітах, щоби придбати зброю, аби з легкістю перемагати монстрів і отримувати більші винагороди. Однак у мене немає нічого, окрім ножа, і якщо він буде зламаний, мені доведеться битися голіруч.
І то зламався.
Моєму взуттю кінець. І вже довгий час я живу із цим. Я пробачаю знущання інших і виконую цю брудну роботу за безцінь. Тож, щоби вижити, я завжди повинен думати і бути уважним до всього. Саме тому я все зрозумів. Лягайте!
О, врятував дівчинку. Особисте життя ще трошечки врятоване, він врятував дівчинку.
Це що, жарт?
Як це сталося?
Що відбувається?
Не знаю я!
Ти у порядку?
Так. А ви як?
Я теж.
Ні, ні, ні.
Ні.
Що ж це сталося? Як до цього дійшло? Ми всі у пастці. Тож це значить.
Вам треба виконати те, що було написано, блядь, йолопи. Якщо ви не виконаєте, <laughs> ви все помрете.
Я помру! Ну що, друзяки, напишіть в коментах, як вам серія. А ми дякуємо, що обираєте саме Дідько Студіо, бо з нами, як ви бачите, завжди гаряче. А ролі озвучували Микита Шиманський, Любов Лазаренко, Давід Балаян, Михайлістви, Роман Латковський, Ліберті, Олена Вишнякова, Ліза Балаян, Мефаня, Носик та Юрій Данілов.
6, 7, 8, 9.
Над перекладом працював Микита Шиманський, а зі звуком Давід Балаян.
Носик? Носик. Блять.
До нових зустрічей!
Ага. До нових зустрічей. Носик, це, наскільки мені відомо, я в Тіктокі бачив чела, теж з ніком Носик, але він там музикант, наскільки мені відомо, він там теж пише якісь пісні про аніме. Можливо, це він, не факт, не впевнений, але це таке. Блять. Прикол, от реально, що я озвучу те, що я озвучив ще під час перегляду, що в мене реально відчуття, коли я дивився першу серію, що я реально граю в якусь японську чи корейську рольову гру. Блять, ні, ніколи, ми ще б каву не допили. Жаль, що ендінг, блядь, а чого ендінг без картинки, блядь? Це знову такий кайф першої серії, що нам не дали картинку? Ну, в принципі, похуй, конечно, но все таке. Я дивився і опенінг, і ендінг. Мені вони дуже зайшли, дуже неординарні, якщо чесно. І по факту, чому я, в принципі, вирішив подивитися аніме, котрому вже, блядь, декілька місяців після виходу. Тобто всі адекватні люди, котрі чекали його, вже 100% його подивилися. Подивився прикол, що нема реакції на українською мовою, тому In Head One More, що то там ще не встиг почитати. Це все, а чи буде трейлер на другу серію? Я казав, чи не буде, чи пішов я нахуй. А, ну, походу, не буде. Так, дивимось ми в дубляжі Дідько Студіо. В принципі, непогано, є деякі недоречності, те, що ріже вухо, але не будемо вказувати на ту дівчину, в котрій ріже вухо, <laughs> а то вже інше. Пробач мені, якщо ти якимось чудом це почуєш, тому якось так. Ось так от, да? Ну, блядь, похуй, можна порозвернути, але я не хочу розворачувати, щоб просто відео було ось тут, а я був ось тут. Тому якось так. Перша серія, звичайно ж таки, лайтова. Відчуття того, що я граю в якусь реально корейську, японську рольову гру. Мені це подобається, тому що останнім часом я на цей жанр ігор дуже сильно підсів. Ми проходили і Персону, проходили і Tales of Arise. Є по Тейлсу нарізки на другому каналі, будучи нарізки по Персоні, третій, цей ремейк, який вийшов нещодавно. В марті, в березні, блядь, марті, сука. Тому якось так. Вам дякую, що ви якимось чином пережили цілих 26 хвилин цього відоса, можливо, навіть більше. Заїбалі! Досить мене там, блядь, фанатки.
Фанатки, блядь, їбучі, піздець. Тому вам гарного дня. Дякую.